Було дуже прикро дивитися, коли руйнувалося місто, руйнувалася лікарня, руйнувалося все те, в що ми також вкладали гроші.
Через військову агресію Російської Федерації і обстріли російськими танками Тростянецької лікарні було завдано значущої шкоди будівлям, спорудам, обладнанню медичному. Зокрема, був пошкоджений і кріоциліндр, який для ковідних хворих, для операційних втручань, які робили наші медики. І сьогодні ми отакий чудовий циліндр отримали від компанії «Монделіс», наша шоколадна фабрика, яка сьогодні сама відновлюється, але не забуває про те, що треба відновлювати і Тростянецьку лікарню. Це наш партнер був до війни, партнером залишається і після війни.
Обладнання, яке ми подарували сьогодні, це більше ніж 5 мільйонів гривень. На фабриці працює 750 людей. Більшість цих людей живе в Тростянці. І ми розуміємо, що вони звертаються саме до цієї лікарні по допомогу. Тому все обладнання, яке ми купуємо, воно буде використовуватися також для наших працівників.
Три стоматологічні установки нові, чотири автоклави, покупили розхідні матеріали до аналізаторів, які нам також закупив фонд.
Фонд «Благомай» допомагає по всій території України. Ми плануємо покращити медичним обладнанням лікарні міста Суми і надалі Київської області та інших областей, які були в першу чергу окуповані під час війни на території України, пошкоджені або де медичне обладнання було викрадено під час окупації.
Це обладнання нам було дуже потрібне, і я дуже вдячний, що нас почули, нам допомогли. І ще раз дякую від імені всього нашого великого дружнього колективу.